Отож, всім привіт, з вами PlayUA в обличчях Романа Берегового та Олександри Корчевської. Ну, привіт.
Привіт, привіт, привіт.
І сьогодні ми проводимо уже розіграш конкурсу спільного з Чорним Левом. Це такий от класнючий і, схоже, що єдиний в Україні журнал мальованих історій.
Журнал мальованих.
І сьогодні в пориві небаченої щедрості з обох боків ми розіграємо аж цілих три примірника, і в будь-кого з вас є шанс отримати собі одненький. Е, конкурс відбувався в ВК, зараз я все вам покажу, розкажу. Хоч наше я вам показувати і розказувати, бо ви це все зробили, але ну, такий протокол. Отож, конкурс він ось, він в шапці був групи аж з восьмого червня. Все, що потрібно було зробити, щоб отримати шанс на перемогу, це зробити репост саме цього запису, бути підписником спільноти журналу «Чорний Лев», бути нашим підписником, ну і, власне, мати терпіння дочекатись. Конкурс вважається легітимним, бо там ось п'ятдесят ми перевищили репостиків, сто двадцять чотири.
Не менше п'ятдесяти репостів. Це дуже добре, це показує вас як дуже активних користувачів, за що вам окрема подяка.
Та, та, не п'ятдесят один, а сто двадцять чотири в кінці кінців. Я теж хочу такий журнальчик, треба буде е, запитатись. Отож, ми беремо посилання і йдемо до нашого рандомізатора. І...
Він і буде допомагати нам у тому, аби визначити випадкових переможців.
Е, так. Отож. Першим переможцем стане Володимир Рибаков. Можливо, стане.
А, як я, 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 як я люблю свій ВК.
Він дуже повільний.
Я, я от не знаю, чомусь, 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 чомусь ВК, ну, може, Microsoft виручай, після, після і три я в тобі... Ага, треба, треба це от, залогінитись, ясно. Отож, і перше, що нас зустрічає, розіграш, друге, що нас зустрічає, розіграш. Not, not прикольно.
Нам потрібно перевірити, чи є ця людина підписником спільноти журналу «Чорний Лев».
Для початку треба глянути, чи... А, ну, скоріш за все, не фейк, бо я... ось я бачу фотографії, бачу, що людина, в принципі, цікавиться коміксами. Є якісь друзі, є у нас репостик наш, він не надто далеко. Ну, окей, я вірю. Хай буде так.
Треба перевірити, чи є ця людина підписником спільноти журналу «Чорний Лев».
Та ну, не може бути. А, а от, хопа, спільнота є. Берем пошук. І...
І ще шукаємо PlayUA.
І є. І PlayUA. От цього разу я був більш підготований. І є. Отож, вітаємо нашого першого переможця. Ним став Володимир Рибаков.
Уї! Аплодисменти.
Якось, якось все, все, все надто просто. Мені це подобається, але я насторожений. Отож, наступним потенційним переможцем є Дім... Demon's Tools Хокей. Бачу наш репост. Добре, його не довелося шукати.
Це вже прекрасно.
Бачу Overwatch і Overwatch. Overwatch це теж добре. Бачу... До... Що головне, що я не бачу, я не бачу репостиків. Бачу купу репостів по Blizzard, але не бачу жодних розіграшів. Бачу...
Це ж приємно.
Бачу шпіль і так далі. Ага.
Людина явно в темі.
Офлайн активація, Denuvo. Хм. Ну, окей, це, це не фейк, але е, при, при, приязні, та, приязні особливої.
Якось не, не захотів, захотілося набити по ручках.
Та-та, та-та, по ручках, по ручках. Е, отож, перевіримо зараз, чи цей офлайн активатор е, є підписником спільноти PlayUA є, спільноти підписником Чорний Лев є. Ну і як би не не хотілося, але підстав не оголосити цього користувача переможцем у мене нема, тому вітаємо.
Вітаємо.
І останнім, так, так, останнім, і не треба піратити ігри, треба заробити і купити.
Хай гарно читається.
Отож, останнім переможцем, напевно, скоріш за все, буде хто? Ей.
Барабанний дріб. Та-да-да-да-да-да-дам.
Ярослав Скрипак, напевно.
Але він може бути на щось не підписаний, тому, може, йому і не дістанеться подарунок.
Ми ще... А, так, так, так. А! Виділяйся! Виділяйся нормально.
Воно не хоче.
Е, Play є. Журнал Чорний Лев. А нема. А хтось у нас неуважно читає умови конкурсу. Тому, Ярославе, ти...
На жаль, не дістається ко- ко- комікс.
Та, та, та. Ще раз повторюю, уважно читай... Дідько, на, на що я це закрив? Уважно читайте умови конкурсів. Зазвичай для перемоги багато не потрібно. Потрібна лише в основному ваша увага, як не дивно, і бажання взяти участь. А тому бувай, Ярославе! І хто ж стане тим уважним щасливцем, який все-таки виконав всі умови?
Удача пройшла повз тебе. І не буде, і не буде печалити нас із Ромою.
Такі, такі складні, такі складні умови, чесно кажучи. І Аскольд... Я... Окей. <laughs> Я не буду це читати. Вікінг Сан. Окей, нехай буде. Нехай, я бачу наш запис, я бачу фотографії, бачу ще репостики від PlayUA, і навіть не розіграші. Розіграшів я не бачу. Ну і... Ну і що? І лишилося перевірити підписочки. PlayUA є. Так, Чорний Лев, скажи мені, що є. Так. І ось, ось наш третій переможець. Та, якщо, якщо вам пощастило, радійте, якщо вам не пощастило, не засмучуйтесь. Для вас ще обов'язково щось буде, і я навіть скажу вам що. Отож, на, у нас в, на сторіночці в Facebook триває конкурс аж до завтра ще. Ми розіграємо два квиточки на фільм Nice Guys, круті чуваки. Е, вони будуть на будь-яку дату, яка вам зручна. Наскільки я знаю, о, міста є вказані. Скайп я не вимкнув, так я рагуль. Е, отож, міста є вказані, дату ви обираєте самі. Все, що для цього треба, це бути підписником нашої спільноти в Фейсбуку і в коментарях вказати, <laughs> з ким ви хочете піти. Якщо у вас немає друзів, ну, сумно, знаходьте.
Та, ви можете цілком сказати, що це може бути ваш одногрупник, мама. А, і біл-, квитки чотири, але переможців буде два. Тобто на одного переможця піде два квиточки.
По два квиточки. Тому що в кіно треба йти з кимось, а не так, як я. Е, ще є в мене для вас чудові новини. Незабаром, от буквально в п'ятницю-суботу, стартує просто мегамасштабний конкурс від PlayUA та компанії ем ес ай, в якому ми будемо розігрувати купу подаруночків і в Фейсбуку, і в ВКонтакті.
ем ес ай.
Це, це хіба буде наш один з наймасштабніших конкурсів, якщо не наймасштабніших, з дуже крутими призами, тому слідкуйте, щоб зручніше слідкувалось, підписуйтесь на наші соцмережі, підписуйтесь на, на все, підписуйтесь на Твіттер, який ви бачите на екрані.
І не тільки на це те, на той, який ви бачите на екрані, а й на Twitter PlayUA. Не забувайте про аккаунт, не забувайте про те, що проекту можна допомогти фінансово і за допомогою чарівної кнопочки на сайті «Допомогти проекту». А не забувайте підписуватися, лайкати, реагувати на те, що відбувається в нашій спільноті, і бути присутніми на наших стрімах.
Так, проявляйте активність і вам не важко, нам приємно. На цьому у мене все. Як вже а знову скажу, підписуйтесь, слідкуйте, очікуйте новий конкурс уже незабарі, готуйтеся до чогось епічного. Ну і бувайте!
Гарних вам вихідних!